Якщо у вас є з собою Біблії, давайте відкриємо разом Євангелію від Матвія, чотирнадцятий розділ, і прочитаємо з двадцять другого віршу. Дуже цікава історія, я вірю, що вона сьогодні нас збагатить духовно. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і, і переплисти на той бік раніше його. Аж поки народ він відпустить. І відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен же був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара». І від, і від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вчухнула. І приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Знаєте, на, на чому я хочу зробити наголос, досліджуючи цю історію? Наш взірець є Господь Ісус. І в цій історії Він вчить, як важливо довіряти Йому. Хочу звернути вашу увагу на перші вірші. «І звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його». Бог сказав, ви, іншими словами, ви будете там, на тому березі, просто пливіть туди. Цьому повелінню Господньому диявол вирішив перешкодити. Ми бачимо, що на морі знялася буря, човен вже потопав, і учні вже не сподівалися на, на те, що вони виживуть. І в цей такий критичний момент вони бачать, що Христос іде по воді. Звісно, вони подумали, що це, що це не він. Я їх можу зрозуміти. До цього вони ніколи не бачили, вони були рибаками, вони до цього ніколи не бачили, щоб хтось ішов по воді. От. І коли ти бачиш, що буря, блискавки, громи, да? І вони закричали від страху, вони думали, що це їм видиться. Петро був най, найкмітливіший, він відразу зрозумів. Каже, якщо це ти, повели і я піду.
Послухайте, наскільки, наскільки Господь милостивий і мудрий. Іди, каже, іди. І Петро пішов. І поки він дивився на Христа, він йшов так само, як Христос. Лишень він почав дивитися на бурі. Лишень він почав роздумувати про те, що відбувається навколо нього, він почав тонути. Він почав тонути і почав просити Бога про допомогу. Господь врятував його дивовижним чином, затягнувши його в човен. І коли він зайшов в човен, що Христос сказав? І зараз Ісус простяг руку, вхопив його і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився ти?» Як до човна ж вони війшли, буря вчухла. Два моменти. Перший. Сьогодні проповідь називається «Довіряйте Господу». Довіряйте Слову Божому. Чому це так важливо? Якщо нас Господь просить щось зробити, знайте, що у нас є спроможність це зробити. Якщо Господь вже щось сказав в своєму слові, то у цьому е, не потрібно сумніватися. Буде так, як сказав Господь, якщо ми приєднаємо до, до сказаного Богом свою віру. Якщо би учні приєднали свою віру до того, що сказав Христос на початку, вони самі заборонили бурі, і буря би вчухла. Христос сказав, просто пливіть на, на той берег. Ісус не міг сказати своїм учням, пливіть на той берег, знаючи, що вони помруть серед моря. Він би сказав, сьогодні не потрібно плисти, там буде буря, і ви можете загинути. Тому переночуйте тут, завтра попливемо. Ні, Христос був впевнений, що все буде добре. Але учні засумнівалися в оцих планах Христа. Вони вже подумали, що їхній смертний час настане саме там, у тому човні, і вони підуть на морське дно. І в цьому ми бачимо наступний урок. Якщо ми знаємо призив Божий і знаємо, що Бог говорить нам, знайте, що Він виконає те, що говорить. Ми у книзі пророка Ісаї, в п'ятдесят п'ятому розділі, читаємо наступні слова. одинадцятий вірш. «Так і буде слово моє, говорить Господь, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав». Якщо Господь в своєму слові через своїх апостолів, через апостола Петра сказав, що ранами Ісуса Христа ми зцілені, давайте приєднаємося до, до цієї обітниці. Давайте довіряти Богу, що буде саме так, як сказав Господь. Якщо Господь сказав учням, перепливіть на, на, на той бік моря, значить учням потрібно просто було довіряти Слову Христа. Ви знаєте, сьогодні ми говоримо про довіру. Довіра – це дуже важлива е, якість або складова нашого життя. Без довіри ми не можемо бути щасливими. От зараз ми сіли на ці стільці, да? Ви сіли на ці стільці.
Ви довіряєте, що він вас витримає. Якщо б ви знали, що це стілець картонний, ви б не довіряли, да? Я от хотів би ще на Петра звернути увагу у нашій історії. Петро зробив дуже відважний вчинок. Він почав робити те, що ніколи не робив, і також довіряючи Слову Христа. Він не вистрибнув, знаєте, як плавець і поплив до нього. Ні. Він спочатку спитав: Господи, якщо це ти, звели мені піти. Оце наймудріше, що ми з вами можемо робити. От якщо ми не знаємо, що нам робити, питаймося у Бога. Питайтеся в молитві у Бога. Не знаєте, на кому жениться, за кого ви ходите заміж? Моліться, і Бог вам дасть знати, за кого саме потрібно виходити заміж і на кому жениться. Яким чином? Він знайде, яким чином вам відкрити цю істину. Не знаєте, куди влаштуватися на роботу, не знаєте, чи переїжджати вам в те чи інше місто. Просто питайтеся Бога, і Бог вам через Духа Святого, через обставини, через якісь обітниці, Слово Боже дасть напрямок у житті. Деколи через сон це може бути. Ми, ми бачимо, як Господь направляв перших апостолів у їхньому служінні через сон. Колись апостол Павло побачив у сні македонянина, який просив у сні: «Прийдіть сюди і благовіствуйте нам». І він послухався цього повеління Господнього. Чому? Тому що він розсудив в своєму серці, що Господь у сні таким чином направляв його служіння. Біблія пише, що праведний вірою жити буде. Тобто вірою, що мається на увазі? Довіряючи тому, хто знає все. Праведний вірою жити буде. І Біблія пише у післанні до євреїв одинадцятому розділі, шостому вірші, такі слова. Без віри догодити Богу неможливо. Якщо без віри догодити, без віри догодити Богу неможливо, для нас віра має стати образом життя. Ми повинні заспокоїтися у стані віри і робити свою частину тут, на землі. Бог зробив все дві тисячі років тому назад. І Він на небесах зараз. Він ходатайствує за те, щоб ми з вами залишалися у спокою і берегли своє серце у вірі. Перед приходом на землю Ісус хоче знайти у своїх послідовниках серце, яке довіряє Йому. Коли Христос прийде, чи знайде Він віру в нас? І тому я хотів би сьогодні кожному з вас задати таке питання. Воно риторичне, ви можете самі на нього дати відповідь, а можете просто пороздумати.
Ви довіряєте Господу, чи ви в суєті знаходитесь? Якщо ви в суєті, то ця суєта може поглинути вас так само, як колись оце море бурхливе поглинуло Петра. Ви можете рухатись якийсь час у надприродньому, що Бог в вашому житті робить все за вас. Тобто Бог проявляє свою силу, славу, але потім ви починаєте дивитися по бокам і бачити, як е, все безнадійно. Бачите, що немає якоїсь перспективи там в місцевості, в якій ви живете, або ще щось подібне. І ви починаєте опускати руки і забуваєте дивитися на Бога, який вас веде по життю, який вам сказав, все буде добре у вас. І якщо ви маєте слово від Бога, ви можете йти, як Петро, по воді. Бо деякі люди, ну, зазнавши якоїсь поразки маленької у житті, да, вони роблять на ній акцент і забувають про всемогутність того, хто дав нам це життя. І давайте пам'ятати про це і довіряти йому. Довіряти йому. Хтось скаже, ну у нас зараз е, тяжкі часи, не знаю, чи вистачить мені на місяць грошей. Не знаю, як ви, але я би на вашому місці і на своєму також, тому що мені е, також потрібно довіряти Богу, прийняв наступне рішення. Як би все не виглядало у природньому світі, я буду уповати на Бога, я буду йому довіряти. І ви знаєте, що жодна людина, яка довіряє Богу, не буде посоромлена. Праведна людина вірою житиме, і праведна людина буде бачити добрі плоди своєї віри. Чому? Тому що віра, Божа віра, вона приносить плід. І Господь, звичайно, по своїй милості, як колись Петра в цій історії, да, він помилував Петра. І він милує нас. Він дає нам дуже багато по своїй благодаті, і навіть не від того, що ми йому довіряємо. Тому що він любящий Бог. Але є переможний образ життя, є переможний стиль життя, якщо хочете. Це стиль довіри Богові. Коли ти почув від Нього слово і довіряєш йому. Яскравий приклад – це сотник, який післав на зустріч Ісусу Христу своїх працівників і сказав: «Я недостойний, Господи, щоб ти зайшов під стріху мою, у мене недужий раб». Да? І, він, і Христос ішов оздоровити того раба. Лише скажи слово, мій раб одужає. І Ісус повернувся і сказав: я навіть в цілому Ізраїлі не знайшов такої віри. Віри в те, що людині потрібно лише від мене слово. Навіть не моя присутність, а просто слово від мене. І Ісус сказав: іди, слуга твій здоровий. Людина зіштовхнеться з тим, на що у неї не буде сил і здібності подолати. І тоді, якщо вона не вміє довіритись тому, хто вищі обставин, вона зазнає поразки. Скільки людей помирає у лікарнях через те, що вони не, не знають, як довіряти тому, хто може зцілити їх. Скільки людей могли би мати хороші сімейні відносини, Але вони їх не мають лише по тій причині, що вони не довіряють, що Бог може поміняти їхнього партнера і їх самих у відносинах. І оце дуже важливо нам з вами е, усвідомити, що наше життя, воно може бути дивовижним, славним, якщо ми зрозуміємо, що таке довіра йому і як важливо заспокоїтись у ньому. Хотів би вас підвести до наступної думки. Ми е, потребуємо допомоги не лише Бога і один одного. Господь так створив все в своєму тілі, що ми взаємопов'язані. Да? Ми повинні молитися одне за одного. Нам потрібно мати загальні, отак як зараз, зібрання. У цьому є благословіння Господнє. Також ми повинні мати довіру одне до одного, берегти атмосферу довіри. Коли це можливо? Це можливо тоді, коли, коли ми не за, не за якусь вигоду можемо комусь допомогти. Коли ми е, можемо е, дати людині можливість розраховувати на, не лише на допомогу, а просто на нашу присутність якусь. Да? Оцю щирість можна відчути. І я вірю, що в церкві отакі відносини сімейні, вони повинні культивуватися. Ми називаємо одне одного брати і сестри. І це не просто символічно, це не просто для галочки, це не просто тому, що Біблія е, так нас називає формально. Ні, це не формально. Це заклик до того, щоб кожен з нас задумався, наскільки ми близькі одне з одним. Ви знаєте, що у сім'ї нормальній, Богом задуманій сім'ї завжди повинна бути довіра. Сім'я – це найближчі люди, да? Вони, вони довіряють одне одному. І най, най якісь потаємні секрети ми довіряємо кому? Своїм рідним в першу чергу. Да? От, ну, звичайно, є там якісь особисті речі, які ми тільки Богові довіряємо, але у цілому сімейна атмосфера – це атмосфера довіри, правда? І якщо в церкві буде атмосфера довіри одне до одного, нам буде легко мати єдність, яку заповів нам Господь мати. Друге, нам буде легко довіряти Богу. Чому? Тому що ми будемо бачити плоди атмосфери довіри навіть людям. Недосконалим людям, а Бог досконалий. І Він ніколи нас не підведе. І йому довіряти якраз набагато-набагато легше. Навіть якщо людина підведе, бо ну, ми також повинні розуміти і наступну істину, що немає досконалих людей навіть в церкві. І хтось може впасти, хтось може е, відійти навіть, навіть е, в світ. Е, все одно ми не повинні цим розчаровуватись і не довіряти. Бо деякі люди кажуть, а, я бачу цих віруючих, я вже їм не вірю. Але зріла людина розуміє, що не можна по одному чи по декількох людях в християнському світі рівняти все християнство. От. Тому атмосфера довіри, вона повинна бути між нами, навіть якщо є у наших зібраннях люди, які не визивали або і нині не визивають довіру. Так от, повернуся до головної думки. Сьогодні мій заклик до вас або головний посил в тому, щоб ви визначили для себе ті сфери життя, в яких у вас нема довіри Богові. От як, як ви самі себе оціните? Подивіться в своє серце і скажіть собі чесно, довіряю я Богу, що Він мій захист? Довіряю я Богові в те, що Він і нині мій цілитель? Я впевнений, що ви довіряєте Богу, наприклад, в істині стосовно вашого спасіння. Ви вірите, що ви маєте життя вічне, вірите це на основі священного Писання. Але є такі практичні сфери нашого життя. Це наше здоров'я, це відносини з людьми, це забезпечення. Да? І якщо ми довіряємо Богу у цих сферах, ми будемо свідченням Його сили, ми будемо свідченням того, як Бог може дивовижним чином проявлятися в нашому житті. Чому? Тому що Бог готовий допомогти тим, хто довіряє йому. Якщо Бог пропонує допомогу, але людина не довіряє Господу, вона ніколи не прийме цю допомогу. І щоб ми навчилися приймати, нам потрібно навчитися довіряти. Тому давайте у цей час подумаємо над цією істиною, чи здібні ми довіряти, чи розвиваємо ми свою довіру Богу. Ідіть за Словом Христа. Ідіть і не озирайтеся, як Петро, по, по бокам. Не дивіться на ці бурі. Господь, куди би Господь вас не направив, Він зробить все, щоб ви там були в безпеці, щоб ви там мали е, забезпечення і щоб ви там себе добре почували. Нехай Господь допоможе вам цьому і нехай Його ім'я прославиться е, у вашому житті. Амінь.